Всім привіт! тринадцяте нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого. Знаходжуся Бобринецький район, Миколу Бабанка. Тут рядом Рощаховка, Буховецьке. Дальше вон туди по дорозі недалеко там уже Єланець, Миколаївська область. Завів екскаватор, зараз їдемо працювати. Живу тут у Івана і завів, а вже нема. Тільки щоб такий димок був з екскаватора. Мінус одинадцять зараз. Ставлю, правда, розетку свою подогрів тосола на ніч, тому що той раз питався завести, теж було мінус десять, мінус одинадцять, спалив свічами накала, спалив, неправильно заводив я і свічу накала держав, і стартер крутив. Спалив тоді генератор, діодний мост там, в общем. Ну, Віктору знайшов там він по інтернету, правда, це вже з производства зняті ці всі м, генератори. Махле, Словенія, чотирнадцять вольт, сто п'ятдесят ампер. Е, Заказав Віктору. Ну, в общем, якщо знайде, допустим, по інтернету чи де, хай закаже. То вроді би знайшов по інтернету там діодний мост, щётки. Просив його, щоб він заказав. Ну, ще не знаю. І, в общем, надо менять диодный мост, потому что зарядка в свободном плавании, скорость включив, буває менше тринадцяти, а якщо ще світ, то вообще там дванадцять з половиною він дає. Тобто не то пальто. Ну, якось так сьогодні у Івана вже відпрацював там, дивились попереднє відео, ну там небагато в нього роботи було. Ось тут теж я в нього попланував коло двору. Зараз підемо покажу. Тут були в нього такі ступеньки, горби, тут були горби, ступеньки. В общем, порозпланував трошки, позрізав, побирав в нього. Там така балочка за стовбом, теж її підсипав. Він каже, я її потім роздискую, вирівняю. Рибаки вже, ёлки-палки, сім утра, без чогось сім, рибаки вже, вже рибачать. Повним ходом. Кожний день. Все. Вже третій день мінус десять, мінус одинадцять ночі. Для рибаків це лафа. Ну, місяць, класний місяць. Можна і ночі працювати. Я виходжу, то як білий день. Е, у Івана закончив роботу. Зараз сьогодні переїжджаємо до Віталія. Ну і там ще декілька є клієнтів, які хочуть. Я так поняв, бо я не знаю фронт роботи. Ну, в общем, якось так. Всім удачки, всім пока. Мінус одинадцять, конечно, чувствується. Утром виїжджаєш, прям техніка не хоче їхати. Масла холодні, еле повзу. Якось так. Всім удачки, всім пока.